Чоловіча стокова футболочка. Недорога. Це у нас сортовка Lidl. Тут у нас є футболочки Parkside і є футболочки Livergy. До речі, Parkside ось є хебешні з натуральної тканинки і є ось такі з воротничками, з комірцями нейлон. В різних кольорах. Чорно-сірий, чорно-синім. Ось такого вони плану. По розмірах, до речі, переважають саме більші. L, XL, 2XL, XL. І ось уже ми дійшли до Livergy. Це в нас L, як називається? В-подібний виріз, да? Чи на зубчик просто?
Угу.
Так, це в нас L, круглий виріз. Parkside біленька, XL. На круглий виріз тоненька, L. На круглий виріз М, S, 2XL. Знов Livergy, XXL, поло з комірцем. Як бачите, є абсолютно різні. Є біленькі, є однотонні чорні, сині, бірюзові, блакитні. Кому треба недорога, новенька чоловіча футболка, спробуйте футболочку Livergy плюс Parkside. Вона точно вам підійде. Для замовлення пишіть своєму менеджеру або тут в коментарі, або в приват, або за номером в шапці профілю.